Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі смачний салат за 5 хвилин. Відварене куряче яйце необхідно нарізати. Далі беру пучок зеленої цибулі і нарізаю її до салату. Знадобиться ще пучок петрушки або кропу. Також нарізаю до салату. І один великий огірок нарізаю. І тепер підсолюємо наш салатик за смаком. І заправляємо або майонезом, або сметаною, або поєднуємо сметану, те, що я буду робити, із ложкою майонезу. Майонез. І гарненько все змішую. Якщо ви наварили забагато великодніх крашенок, то ви мусите приготувати цей салат. Смачно, швидко, поживно та ще й корисно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!